А, фух, це моя вже десята спроба пройти це. Зараз думаю, що це буде фінальна. Я вже все це збив. Фух, зараз він тут сходить. Ми натискаємо Б, Б. Пау, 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 пау. Все, його вже скинув. Мінус одне серце. Пау, пау, пау в нього. Так, зараз. Він починає нас атакувати. Так. Пау, пау, пау. Yes, вже у нього одне серце. Фух. І зараз починається місце, дивіться. Раз, два, попадає. Нам треба так спеціально підвалити. І раз, два, три. Все, дивіться. Дивіться, зараз він сходить. Мені зараз треба його скинути якнайшвидше. А, а вдруг я зараз помру, як останній бот. Так. Фу. Я переміг улей. п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин. Зараз ми це будемо всі святкувати. Дивіться, зараз нас тут одразу зустрічає пчолка. Де ти, пчолка? Пау, пчолка. Це мій останній аккаунт, який мені треба було пройти. Тепер у мене на всіх аккаунтах все пройдено. Це дуже круто. Дивіться. Ось я можу тут. Бом-бом-бом-бом. Це титри. Вони дуже рідкісні. Ем, і вони дуже прикольні. Ось сьогодні тренувався, я то майже зробив. Ну, дивіться, ось, я майже то тренувався і майже дійшов до титрів. Дивіться, тут зараз пише, хто це перекладав, як це перекладали. Ну, ми не знаємо так багато, я не знаю так багато мов, по цьому я не знаю, як це можна прочитати. Але тут зараз буде дуже багато титрів. Скоро має бути вже все. Тут дуже багато можна монет нафармити, але це дуже довго. Легше просто піти в аркадний світ. Там реально все дуже швидко. Але хоча б тут дуже все добре. І ось зараз, зараз буде одне із самих рідкісних. Дивіться, Sans Prime. Для цього доходу десь нуль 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 один процент доходу нуль один або один. Ви реально, це дуже мало процентів доходу до сюди. І тепер ви знаєте, як сюди доходу йти. Це ми забудували разом з разом з усіма. Забудували. І ось наша вечеринка. Бачите, трішки зменшився. Ось, дивіться, зараз дивіться, що буде. Мінус олень, мінус пінгвінус, мінус пчолбус, мінус крокодилус. Зараз буде Мінус капіталус. Зараз буде мінус пч- велика королева пчолус. Так, дивіться, що зараз буде. Вау! Ау! Ау, ау, ау. Дивіться, хочете прикол? Зирте, зирте. Треба як тут цю камеру підняти вниз, і вона там буде сплющена. Дивіться, зараз буде сплющена. Намагаємося сохранити, дозволить. Продовжить. Все, розервуємо фотографію, тому що погана фотосесія була. Так. Зараз ми тут ще святкуємо. Фух, це так прикольно тут святкувати. Я так багато старався, і тепер я за це можу посвяткувати. Це дуже прикольно, прям дуже-дуже дуже сильно. Це капець як прикольно. Ось дивіться. Скоро я хочу подивитися зараз. О, вечеринка, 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 вечеринка. Всі підписуйтесь, ставте, ставте лайки та пишіть коментарі. Мені один раз написали дуже смішний коментарій, але я його вже видалила.